Вітаю, вітаю, лікарю. Ну що ж, почнемо. Палите? Не зовсім, не зовсім. Як це? Ну я пасивний курець. Інші палять, а я вдихаю. А, розумію. Так, далі. Сексом займаєтесь? Не зовсім. Одеса, Привоз, ковбасний ряд. Чоловіче, що ви от цілу годину ходите, пробуєте і нічого не берете? Вам що, таки нічого не подобається? Подобається. Що, грошей немає? Є. Ну так купуйте. Навіщо? Щоб їсти. А я що роблю? Ну, як пройшла вечірка? Несенітниця повна. Мене після вечірки Маша запросила до себе на келих вина. Ми поговорили, трохи попліткували, потім вона раптом вимкнула світла і роздяглася догола. Я, звичайно, відразу зрозумів, що вона дуже втомилася, і пішов додому. Коханий, дуже цікаво, а ти як у такому вигляді додому дістався? Елементарно, на повному приводі. Не зрозуміла, що ти купив джип і ви його обмивали? Який джип? Я рачки повз. Чоловік зупиняє машину, сідає у неї і каже водієві: Чому ви так легко берете собі супутників? А раптом я серійний маньяк? Шанси, що в одній машині виявляться два маніяки, практично нікчемні. Потрапила до лікарні бабця з отруєнням грибами. Вилікували, виписали. Увечері її знову привозять. Лікар: Бабусю, що сталося? Та приїхала додому, а там ще півбаночки грибів лишилося. Розмова друзів по телефону. Привіт, Семен, ти коли мені гроші повернеш? Ну давай я через Жору передам, так швидше буде. Ні, через Жору не треба, я йому сам винен. Розмовляють два кума. Куме, поясніть мені, що таке секс по телефону? Це, куме, ніби ви повечеряли по телевізору. Питаю, скільки коштує рентгенівський знімок? Вам звичайний? Ні. З мавпою на плечі, і щоб позаду морський пейзаж з пальмами. Господиня звертається до гостя. Вам дати чарку коньяку або ви віддаєте перевагу чашечці кави? Краще чашечку коньяку. Чоловік має зробити три речі: побудувати дім, посадити дерево, виростити сина. А потім йому все одно, хто прибирає дім, хто поливає то дерево і хто виховує цього телепня.
Бізнесмен бізнесменові. Ви називаєте свою ціну, я називаю свою ціну. Потім ми обоє сміємося і починаємо серйозну розмову. Приходить хлопець в гості до приятеля, бачить величезного кота доволі злісного вигляду, запитує: "А котика можна погладити?" "О, звичайно, зараз тільки принесу йод та бинти."